Огляд електромонтажних робіт в двохрівневій двохкімнатній квартирі. І так, погнали. Це у нас коридор. У нас тут розташований домофон, а також у нас тут розташований мастер-вимикач. Також зліва у нас розташована силова частина, а також низьковольтна частина. Зверху у нас є світильники, ось тут санвузол, тут в принципі все по стандарту. Бачимо декілька розеток, вимикач. Вимикач у нас буде розумний, підрозетники набагато більші, ніж зазвичай. Кухня, кухня-студія здорова. У нас тут робоча зона, підсвітка, у нас там посудомийка, подрібнювач, фартух, ще один додаткова духовка, також плита, котел, газоаналізатор у нас збоку, тому що це у нас ще інший є котел. Це у нас бойлер. От. І ще один додатковий фартух. Невелика робоча зона, а можливо тут буде ще додатково і стіл. Переходимо в нашу здорову вітальню, яка є як і зона відпочинка у нас тут є, і телевізор, також у нас тут є два інтернет-кабелі, також вимикачі, звичайні розетки, кондиціонери, брізери. А також у нас тут цікаво будуть сходи, які будуть вести на другий поверх. Знизу сходів у нас розташована LAN-мережа. Також у нас там розташований буде і резервне живлення, типу банки, EcoFlow, Bluetti і так далі. А також у нас в кожному підрозетнику розташований ще додатковий нуль для того, щоб підключити розумний блочок, який буде вмикати-вимикати світло віддалено через телефон. Все, погнали на другий рівень. Так, по сходах у нас тут буде LED-підсвітка кожної сходинки. Також вона буде присутня як на датчиках, а також вона буде підсвічувати або одну, або через одну, або і так далі. Ми вже виберемо по модулю. Також у нас тут є коридор, невелика гардеробна, яка у нас розташована буде на другому поверсі. Буде тут LED-стрічка, також напротив є санвузол, ванна, в якій буде просто витяжка. В коридорі у нас є також додаткові вимикачі, які будуть також відключатися на телефоні. Перша кімната у нас є спальнею, тут є багато LED-стрічки, також є телевізор, також є розетки поміж ліжка і додаткова робоча зона типу кабінета. Погнали в другу кімнату, покажу, що там є цікавого. Насправді тут дуже багато LED-стрічок і дуже великий простір. Друга кімната у нас також є не дуже великою, але в принципі є дуже зручною та функціональною. Розеток тут вдосталь, також тут є декілька вимикачів, а також тут є LED-стрічка. Нагадаю, що саме LED-стрічка у нас іде в щиток низьковольтний, який розташований у нас на першому поверсі. І там вже будуть розташовані блоки живлення, що є дуже важливо. Ось такий ось бистрий огляд двохрівневої двохкімнатної квартири в Софії Резиденс.